Геральдика в квітах та математика. Цікаві факти. Значення кольору, форми, кількості у квітах. Букет – це не тільки красиво оформлені квіти, але і спосіб висловити почуття або думки людини. Мова квітів не менш виразна, ніж будь-яка інша. Колір, форма, кількість оформлення квітів може нести величезне смислове навантаження. У кожної квітки і його кольору є своє значення. Також і кількість квітів в букеті говорить багато про що. Подаруй одну, три або п'ять, тільки не дві або чотири. Непарна кількість квітів наділяє букет позитивною життєвою енергією і гармонією. Мова квітів у цифрах має секретне значення. Так що будьте уважні. Одна квітка – ти все, що в мене є. Три квітки – хочу виїхати з тобою на край світу. П'ять квіток – я тебе люблю. Сім квіток традиційно дарують в день заручення. Дев'ять квіток – я тебе поважаю як друга. 10 квіток – хочу що-небудь для тебе зробити. 11 квіток – ти мій друг. 12 квіток – нам важко, але думаю, все буде добре. 13 квіток – я ненавиджу і зневажаю тебе. 14 квіток – ти все, що в мене є. 15 квіток – ти заслужив мою вдячність і повагу. Герб – відмінна ознака країни, що зображується на монетах, прапорах і щитах. Я звернулася до джерел, де з'ясувала, що герб – Erbe спадок, емблема з німецької мови, відмінний знак, що передається у спадок, на якому зображуються предмети, що символізують власника герба, людину, стан, рід, місто, країну тощо. Стародавнє геральдичне зображення. Геральдична лілія. Геральдична лілія прикрашала герби і національні прапори багатьох країн Європи. Ця зображена лілія, як емблема королівської династії, з'явилася у Франції в X столітті, а потім на гербі і прапорі перших французьких королів в XII столітті. Зображена лілія зустрічалася на королівській печатці, монетах. Досі тут люблять лілії, їх широко розводять і країну часто називають царством лілій. Оливкове дерево. З глибокої давнини оливкова гілка служить символом миру, достатку, благополуччя. Оливкове дерево або маслина зустрічається в Середземномор'ї, Середній Азії, Австралії, деяких островах Тихого океану. Це невелике дерево з вічнозеленим жорстким сріблястим листям. Могутні дерева завжди викликали в народі глибоку повагу. Їм поклонялися, приносили рясні жертви, про них складали пісні, поети присвячували їм вірші. У священних дерев приймалися важливі рішення, вершилися праведні суди.
Герб Франції являє собою зображення пельти з головою лева, на якій вигравірувані літери РФ, що означає Французька Республіка. Пельту оточують гілки оливи, дуба і квіти лілії, що символізують мир, мудрість, чистоту і світло. А підставою всієї конструкції служить фасція, обгорнута навколо сокири. Останній символ сягає своєю історією ще за часів Великої Римської імперії і в собі ідеї православної єдності. <clears throat> Герб Англії. На червоному полі три геральдичних лева. Створив його Річард Левине Серце в 1190 році. До нього використовувався інший герб з одним левом. З початком Столітньої війни і коронацією Едуарда III як короля Франції до левів додалися французькі лілії. Вони зберігалися до 1603 року. Прекрасна квітка троянди, королівський символ Англії, дарував надію і радість. Квітки будяка – складений елемент герба Шотландії. Будяк символізує стійкість. Є стара шотландська легенда, яка оповідає про протистояння місцевого населення чужинцям, які прибули, щоб завоювати шотландське узбережжя. На фінському гербі зображені відразу 9 троянд за кількістю адміністративних одиниць країни. Біла троянда, яка символізує любов і віру. Герб Японії – символ у вигляді жовтої або помаранчевої 16-пелюсткової хризантеми. Починаючи з періоду Камакура, вважається емблемою японських імператорів і членів японської імператорської сім'ї. Герб Мексики був важливим символом мексиканської політики та культури протягом багатьох століть. Герб зображує мексиканського беркута, який сидить на кактусі, пожираючи змію. В ацтеків зображення мали глибокі релігійні конотації, але для європейців це лише символ тріумфу добра над злом. Нарцис – символ любові і щасливого шлюбу. Троянда – символ полум'яної любові, поклоніння, смуток про минуле. Тюльпан – символ гордості, пишноти, задоволеність відносинами, благородства. Також вважається квіткою щастя. Жоржина – символ всеперемагаючої сили життя, новина, гарний смак, велич, вдячність. Соняшник – символ працьовитості, оптимізму, відповідальності і гордості. Дякую за увагу.